Шановні колеги, ну, перш за все я дякую вам за оперативність, що ви зібрались. Питання в нас виникло, трішки не допрацювали минулу сесію стосовно виділення коштів тепловодсервісу. І вони їх до кінця цього місяця не можуть освоїти. А початок опалювального сезону, ви ж бачите, який складний. А ці треба кошти для того, щоб запустити дві котельні, які вже зроблені, але треба проплатити за котли. Тому от така необхідність виникла. Я вже прошу вибачення, що так трішки вийшло, що тиждень назад була сесія і зараз ми проводимо сесію. Достатньо є погоджувальна рада, перш за все. У нас кворум погоджувальної ради є. Тому я думаю, що ми прослухаємо всі питання і паралельно тоді вже на сесії визначимося із голосуванням, а прослухаємо на погоджувальній раді всі абсолютно питання. Пропонується на погоджувальну раду три питання. Будь ласка, перше про внесення змін до рішення 58-ї сесії міської ради 8-го скликання 24 грудня 2024 року номер 350 про бюджет Миргородської міської тергромади на 25 рік. Будь ласка, де Оксана Васильівна? Та де вам зручніше. А, просять телебачення, просять звідси, бо вони запис. Да.
Шановний Сергій Павлович, шановні депутати, на ваш розгляд пропонується внесення змін до бюджету нашої громади на 25 рік. Дохідна видаткова частина в цілому зменшується на 2 тисячі гривень за рахунок зменшення іншої субвенції з обласного бюджету на забезпечення санаторно-курортним лікуванням громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи. По управлінню соціального захисту населення міської ради відповідно до розпорядження тимчасово виконувача обов'язків начальника Полтавської обласної військової адміністрації, а також за поданням головного розпорядника бюджетних коштів управління комунальних ресурсів міської ради здійснюється перерозподіл коштів в межах їх загального обсягу по комплексній програмі розвитку житлово-комунального господарства. А саме зменшуються видатки по підтримці комунального підприємства «Тепловодсервіс» на суму 2 мільйони 295 тисяч гривень і спрямовуються на поповнення статутного капіталу на заміну застарілого аварійного котельного обладнання.
Запитання є у голів фракції? Немає. Все зрозуміло. Тоді друге питання про внесення змін до рішення 46-ї сесії міської ради 8-го скликання 26.01.24 року номер 25 про затвердження комплексної програми розвитку житлово-комунального господарства Миргородської міської територіальної громади 24-26 роки. Хто нас доповідає, будь ласка.
Даним рішенням проводиться перерозподіл коштів, пункт 1.5.4, пункт 1.5.8, оплата за спожиті енергоносії 2 мільйона 295 тисяч гривень і придбання котлів газових, надання фінансової підтримки комунальному підприємству «Тепловодсервіс», а також пункт 2.4.1, утримання нежитлових приміщень, також проводиться перерозподіл коштів. Профільними комісіями погоджено, зауважень немає.
То кошти додаткові не виділяються, просто йде перерозподіл того, що...
Додаткові кошти не виділяються. Іде тільки перерозподіл коштів, які є.
Є запитання голів фракції? Дякую. Третє питання, яке пропонується на розгляд сесії, про передачу комунального майна на праві узуфрукту комунальній організації «Місцева пожежна охорона» Миргородської міської ради. Олександр Михайлович, будь ласка.
Шановний голово, шановні депутати, проект рішення передати безоплатно комунальній організації «Місцева пожежна охорона» Миргородської міської ради нерухоме майно будівлі за адресою село Хомутець, вулиця Центральна, 51, площею 72 квадратних метра на праві узуфрукту комунального майна. Якщо, щоб зрозуміло, що таке узуфрукт, це право користування чужим майном і отримання доходів від нього, але без права на його продажу, відчуження або знищення. Це для того, щоб наша комунальна організація заключила договори на електричество, на водопровід і таке інше.
Запитання, будь ласка, голів фракції. Немає, дякую. Тоді я прошу голови фракції, пропоную до уваги. Пропонується на розгляд 66-ї позачергової сесії міської ради 8-го скликання винести три питання. Є якісь зауваження? Прошу проголосувати. Хто за? Проти? Утримались. Тільки голови фракції. Ну, всі за, немає проти, утримались. Дякую.